Привіт, друзі! Привезла я сьогодні своїх містян вигулятися в лісі. <laughs> Сьогодні знайома назбирала ціле відро язиків. Я як побачила, мене аж затіліпало. Думаю, боженьки, я ж теж знаю, де <laughs> є ці пеньочки з цими язиками. Але приїхали, тут така суша, грибів немає. Але зате є дуже приємні позитивні емоції. Тихо, сонце світить, пташки співають, дуже гарно. Аби ще був мир, то взагалі, я б сказала, рай на землі. Бабуля, грибник зі стажем. Ха-ха-ха! Молодесенький, молодесенький грибочок. Я ж казала, я знаю, де ви живете. Здоровий є.
Я гриба знайшла.
Йо-моє, диви, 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 диви. Що робиться?
Ну, я ж не тільки поганки можу шукати.
Клас, молодесенький.
Розсуди, це поганка чи гарний гриб? Бо ми ж не знаємо.
Ой, ви.
Ти у нас грибник, а ми... Це поганка чи гарний?
Ух, пеньок який гарний, здоровезний. Ой, самі ви поганки, вашу маму.
Чого це ми поганки?
Це ж молоденький цей, парасолька.
Скажи. Це парасолька?
Да, він такий на смак, як курина відбивна.
Вау! Клас!
Оце нам треба тільки шапочка. Ще й молодий, і молодюсінький.
Вау!
Як ота обезьяна. Ти не бахнешся оттуда?
Мавпочка.
Мавпочка? Міша, Міша, я тебе прошу, синок, злізь.
Мішенька, обережно.
Великанами.
Я знаходила язики прямо всередині. Дивися, прямо всередині. А, ой, класно.
Улыбаюсь.
Дивись тільки під ножки, бо встрибаєш.